Для того, щоб скористатися функцією «Регулярний платіж», потрібно увійти в особистий кабінет користувача. Для цього введіть ваш логін та пароль, який вказаний в договорі. Після цього натисніть «Увійти». Оберіть розділ «Фінансові операції», пункт «Регулярний платіж». Введіть номер телефону, на який відбудеться реєстрація електронного гаманця MasterPass. Натисніть «Зберегти номер телефону». Будь ласка, ознайомтеся з умовами надання послуги на сайті фінансового партнера ай пей крапка ю а. Натисніть «Підключити послугу». А також обов'язково потрібно додати картку, з якої буде здійснюватись списання коштів в сумі заборгованості за вашим логіном на перше число кожного місяця. Оберіть «Оплата. Мої картки». Введіть назву та реквізити платіжної картки. Компанія Gaziknet не збирає, не зберігає, не використовує та не поширює конфіденційні дані. Вся обробка платежів відбувається на стороні фінансових партнерів ай пей крапка ю а та MasterPass. Натисніть «Додати картку». Введіть код підтвердження номеру телефону з ес ем ес. Натисніть «Підтвердити». Пройдіть перевірку власника картки від свого банку. Функція регулярного платежу підключена. Будь ласка, стежте, аби перед першим числом у вас був залишок не менше місячної абонентської плати. Також ви можете здійснювати одноразовий платіж. В налаштуваннях послуги введіть суму одноразового платежу та перейдіть до оплати. Оберіть картку, з якої буде здійснюватись списання коштів. Зверніть увагу, при оплаті знімається комісія, тому сума до сплати буде більшою, ніж сума до зарахування. Натисніть «Сплатити».